Могилівчани стають свідками унікальної події. На нерест зайшов червонокнижний вирезуб причорноморський, який також відомий як шабля або шаблик. Це рідкісна прісноводна риба, яка в Україні перебуває під охороною держави. Де-небудь вирезуб не нереститься, а от дністрові чисті води йому підходять для відтворення виду. Також він зустрічається в басейнах Чорного, Азовського, Мармурового морів, Сіверського Дінця. У наш Дністер риба зайшла лише як декілька днів. Спочатку окремі особини, а зараз вже спостерігаємо цілими косяками. Грайливо плюскається у річці, що аж хвости видно над водною гладдю. Вирезуб основну частину життя проводить у нижніх ділянках річок чи лиманах, а для нересту піднімається вгору за течією. У Дністрі цей процес зазвичай розпочинається в квітні-травні, коли температура води досягає 10-15 градусів. Риба відкладає ікру на чисте галькове або піщане дно в ділянках із швидкою течією. На жаль, вже багато років, як популяція вирезуба стрімко скорочується. Зі слів місцевих рибалок, вирезуб був зник з дністрових вод, а от декілька років тому знову почав нереститися. Основною причиною скорочення популяції вирезуба є людська діяльність, будівництво гребель, забруднення води аграрними та промисловими стоками, браконьєрство, особливо під час нересту. Вилов цієї червонокнижної риби карається законом та передбачений штрафом. Тож збережімо популяцію вирезуба, адже це не просто одна риба серед багатьох, це індикатор здоров'я річкової екосистеми, символ нашої природньої спадщини.